Ви коли-небудь уявляли себе перед обличчям непримиренного ворога, який здається непереможним і завжди на крок попереду? Таким ворогом для римлян був Ганнібал, жах Риму. У цій захоплюючій історії ми дослідимо, як людина з непохитною рішучістю та блискучим інтелектом ледь не зруйнувала наймогутнішу імперію того часу. Чи відчували ви розчарування від боротьби з нездоланними викликами? Тоді ви ототожните себе з подорожжю Ганнібала, який, незважаючи на зраду та негаразди, ніколи не відступав від своєї мети. Приготуйтеся відкрити для себе блискучі стратегії та епічні битви, які сформували його спадщину, і засвоїти цінні уроки мужності та стійкості. Давайте разом вирушимо в цю подорож у часі, щоб зрозуміти, як протистояти власним викликам і долати їх. І давайте почнемо нашу відеоподорож, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані, а якщо ні, то не забудьте підписатися, тому що на цьому каналі я буду щодня викладати кілька захоплюючих історій про Римську імперію, і ви не зможете пропустити жодної. Ганнібал Барка народився в 247 році до в Карфагені, процвітаючому місті державі на північному узбережжі Африки, відомому своєю комерційною та військовою могутністю. Його батько, Амілкар Барка, був відомим полководцем і героєм війни, який плекав глибоку ненависть до Риму. З раннього дитинства Ганнібал був занурений у світ стратегії та битв. Він ріс, слухаючи розповіді про походи свого батька та постійні битви між Карфагеном і Римом. Коли Ганнібалу було лише 9 років, батько привів його до священного храму і змусив поклястися у вічній ненависті до Риму. Ця клятва була не просто дитячою обіцянкою, а зобов'язанням, яке визначило все життя Ганнібала. Відтоді він наполегливо тренувався у військовому мистецтві. Він вирізнявся не лише фізичною силою та бойовими навичками, а й стратегічним мисленням та вмінням думати на кілька кроків наперед своїх супротивників. Коли Амілкар помер, Ганнібал, якому тоді було 26 років, прийняв командування карфагенською армією на Піренейському півострові. Він уже встиг зарекомендувати себе в невеликих битвах, але тепер перед ним стояло набагато більше завдання – зміцнити контроль Карфагена над півостровом і підготуватися до вирішального протистояння з Римом. Ганнібал виявився харизматичним і рішучим лідером, швидко завоювавши лояльність своїх солдатів і довіру союзників. Ганнібал мав сміливе бачення. Він знав, що для перемоги над Римом недостатньо протистояти йому безпосередньо у відкритому бою.
Йому потрібна була новаторська стратегія, яка б застала римлян зненацька і використала їхні слабкості. Саме тоді Ганнібал розробив один з найсміливіших планів у військовій історії – перетнути зі своєю армією Альпи і напасти на Рим зсередини Італії. Перехід через Альпи був епічною і небезпечною подорожжю. Ганнібал очолював армію, яка налічувала близько 50 тисяч солдатів, 9 тисяч вершників і 37 бойових слонів. На їхньому шляху зустрічалися підступна місцевість, екстремальні кліматичні умови та ворожі племена. Гори були грізним випробуванням із засніженими вершинами і вузькими стежками, де будь-який крок міг стати фатальним. Але Ганнібал був невтомним. Він мотивував своїх людей натхненними промовами, запевняючи їх, що слава і перемога чекають на них попереду. Перехід через Альпи став випробуванням на витривалість і лідерство. Ганнібал продемонстрував неабиякі навички в логістиці та стратегії, знаходячи безпечні маршрути та адаптуючи свою тактику до несприятливих умов. По дорозі він втратив багато людей і слонів, але його рішучість ніколи не похитнулася. Нарешті, після тижнів випробувань, армія Ганнібала зійшла на італійські рівнини, готова зустрітися з римлянами на їхній власній території. Прибуття Ганнібала до Італії стало шоком для Риму. Римляни не були готові до зустрічі з ворогом, який перетнув Альпи, бар'єр, який вони вважали нездоланним. Ганнібал скористався елементом несподіванки і розпочав серію битв, які продемонстрували його стратегічний геній. У кожному протистоянні він використовував рельєф місцевості на свою користь і застосовував інноваційну тактику, яка залишала римлян дезорієнтованими і вразливими. Особливо помітними були перемоги Ганнібала в битвах під Тразіменом і Канасом. При Тразімені він використав рельєф місцевості і туман, щоб влаштувати засідку і знищити римську армію. При Канасах він здійснив блискучий маневр, оточивши і знищивши набагато більшу римську армію за допомогою тактики кліщів. Ці нищівні перемоги продемонстрували світові неперевершену майстерність Ганнібала як стратега і полководця. Підйом Ганнібала був відзначений його здатністю долати, здавалося б, непереборні перешкоди та його надихаючим керівництвом. Він не тільки клявся в ненависті до Риму, але присвятив своє життя тому, щоб втілити цю клятву в реальність. Анібал Барка став страшним і шанованим іменем, символом опору та військової розвідки. Його шлях від багатообіцяючого юнака до одного з найвидатніших генералів в історії є свідченням його бачення, мужності та рішучості.
Історія Ганнібала є нагадуванням про те, що справжня велич полягає не лише в силі, але й у здатності уявляти неможливе та втілювати його в реальність завдяки хитрості, плануванню та невпинному лідерству. Ганнібал Барка, який тепер перебуває на італійській землі після епічної переправи через Альпи, був готовий зіткнутися з Римом у серії битв, які показали б світові його тактичний геній і безпрецедентне лідерство. Його перемоги та стратегії під час цієї кампанії стануть легендою, яку вивчатимуть і захоплюватимуться протягом століть. Першою великою перемогою Ганнібала на італійській землі стала битва на Тразименському озері в 217 році до нашої ери. Використовуючи свої навички маніпулювання полем бою, Ганнібал вибрав вузьке місце, оточене пагорбами, з Тразіменським озером з одного боку. Він сховав свої війська на пагорбах і чекав, поки римляни потраплять у його пастку. Коли на світанку римська армія пройшла вузьким проходом, Ганнібал дав сигнал до атаки. Його люди спустилися з пагорбів із вражаючою лютістю, заставши римлян зненацька. Ранковий туман допоміг замаскувати рух карфагенських військ, і незабаром римляни були оточені, не маючи можливості втекти. Битва була різаниною, римляни були знищені, і багато хто, включаючи консула Фламінія, втратили життя. Ця перемога продемонструвала здатність Ганнібала використовувати місцевість і несподіванку на свою користь, зміцнивши його репутацію тактичного генія. Наступного року, 216 року до нашої ери, Ганнібал зіткнувся з римлянами в битві при Каннах, одній з найвідоміших і найвивченіших битв у військовій історії. Рим, який прагнув помститися, зібрав гігантську армію чисельністю близько 80 тисяч чоловік під командуванням консулів Лусіо Еміліо Пауло та Кайо Теренціо Варрао. Ганнібалу з меншою армією потрібен був блискучий план подолання римської чисельної переваги. Ганнібал організував свої війська у вигляді увігнутої форми, з центром уперед, а фланги відведеними назад. Коли римляни атакували, його центр навмисно поступився, залучаючи римських солдатів усередину. У міру просування римлян карфагенські фланги почали охоплювати ворогів. Формування Ганнібала спрацювало ідеально, і римляни опинилися в оточенні з усіх боків. Карфагенська кавалерія, очолювана братом Ганнібала Гесдарубалом, обійшла з флангу і атакувала римський ар'єргард, завершивши облогу. Бій перетворився на бійню, римляни, розчавлені в тісному просторі, були вбиті без жалю.
Вважається, що понад 50 тисяч римських солдатів було вбито, а ще 10 тисяч потрапили в полон. Поразка під Каннами була приниженням для Риму і незаперечним доказом тактичної переваги Ганнібала. Навіть після великих перемог Ганнібал зіткнувся зі стійким ворогом. Рим замість капітуляції пристосував свою стратегію. Під керівництвом Фабіо Максимо римляни зайняли партизанський підхід, уникаючи прямих зіткнень і виснажуючи армію Ганнібала меншими нападами та диверсіями. Фабіо, відомий як кунктатор, затришник, зосередився на тому, щоб перекрити лінії постачання Ганнібала та підірвати його альянси. Однак Анібал був гнучким і новаторським. Він адаптував свою тактику, щоб відповісти на ці нові умови, використовуючи мобільність і швидкість своєї армії, щоб підтримувати тиск на Рим. Він заохочував повстання в італійських містах, намагаючись послабити римську опорну базу. Його здатність підтримувати свою кампанію на ворожій території більше 10 років є свідченням його тактичної майстерності та харизматичного лідерства. Перемоги і тактика Ганнібала вплинули на покоління воєначальників. Його вміння використовувати місцевість, здивувати ворога та пристосовуватися до обставин зробило його одним із найбільш інноваційних полководців в історії. Наполеон Бонапарт та інші великі стратеги вивчали битви Ганнібала, визнаючи в ньому майстра військового мистецтва. Ганнібал не просто вів битви, він переосмислив війну. Його здатність перетворювати недоліки на переваги, використовувати психологію та місцевість проти ворога, а також керувати з чітким і рішучим баченням встановила нові стандарти військової досконалості. Підйом і вражаючі перемоги Ганнібала є святкуванням сили стратегічного розуму та непохитної мужності. Своїми досягненнями Анібал Барка показав світові, що справжня сила полягає в здатності мислити за межі традиційного та сміливо та розумно керувати. Після багатьох років перемог і блискучих кампаній на італійській землі Ганнібал Барка, великий карфагенський полководець, почав стикатися з непереборними випробуваннями. Його бойова майстерність і стратегічний розум були випробувані до кінця, але невблаганна сила Риму та несприятливі обставини повільно призвели до його занепаду. Остаточна поразка Ганнібала та його спадщина залишили незгладимий слід в історії. Поки Ганнібал воював в Італії, ситуація в Карфагені почала погіршуватися. Внутрішньо Карфаген зіткнувся з політичними розбіжностями та відсутністю послідовної підтримки Ганнібала. Багато карфагенських вождів більше дбали про власні інтереси, ніж про війну проти Риму.
Ганнібал надсилав відчайдушні запити про підкріплення та постачання, але його благання часто залишалися глухими. Рим, з іншого боку, прийняв нову стратегію під керівництвом Сципіона Африканського. Сципіон вивчав тактику Ганнібала і вчився з його перемог. Він знав, що, щоб перемогти Ганнібала раз і назавжди, йому потрібно напасти на Карфаген безпосередньо. З таким новим підходом Сципіон розпочав кампанію в Африці, змусивши Ганнібала покинути Італію та захистити свою батьківщину. Вирішальна битва відбулася в 202 році до нашої ери на рівнині Зама, поблизу Карфагена. Ганнібал і Сципіон зіткнулися один з одним у протистоянні, яке вирішило долю їхніх відповідних імперій. Ганнібал, хоч і залишався блискучим стратегом, був у невигідному становищі. Його армія була меншою і гірше оснащеною, тоді як Сципіон мав дисципліновані війська та кращу кавалерію. Ганнібал намагався використати свою класичну тактику, щоб дестабілізувати римську армію, але Сципіон був готовий. Битва була запеклою і рівною на деякий час, але римська кіннота під командуванням Сципіона зуміла обійти з флангу і знищити сили Ганнібала. Поразка була нищівною. Ганнібал програв не тільки битву, а й війну. Карфаген був змушений прийняти принизливі умови капітуляції і так і не повернув собі колишню славу. Після поразки під Замою Ганнібал повернувся до Карфагена, де намагався реформувати уряд і відновити економіку міста. Однак він зіткнувся з політичною опозицією і зрештою був вигнаний своїми співвітчизниками, побоюючись, що його присутність спровокує подальший конфлікт з Римом. Останні роки свого життя Ганнібал провів у втікачі, пропонуючи свої послуги військового радника в різних королівствах Малої Азії. Навіть у вигнанні Ганнібал не втратив бойового духу. Він продовжував мріяти про поразку Риму і невтомно працював над розпалюванням повстань проти римлян. Однак він знав, що дні слави позаду. Зрештою, щоб уникнути захоплення Римом, Ганнібал прийняв отруту і помер у 183 році до нашої ери. Його смерть ознаменувала кінець епохи, але його спадщина тільки починалася. Анібала Барку згадують як одного з найвидатніших військових стратегів усіх часів. Його інноваційну тактику та приголомшливі перемоги вивчають у військових академіях по всьому світу. Він продемонстрував, що хитрість і вміння можуть подолати грубу силу і що харизматичне лідерство може надихнути людей на досягнення неможливого. Його подвиги, такі як перехід через Альпи та перемоги під Тразімено та Каннами, є класичними прикладами того, як використовувати місцевість, несподіванку та інновації для перемоги в битвах.
Ганнібал показав світові, що війна – це не просто зіткнення сил, а й гра інтелекту та стратегії. Вплив Ганнібала на історію глибокий. Він змусив Рим адаптуватися та еволюціонувати, що призвело до розробки тактики та стратегії, які використовувалися століттями. Стійкість і рішучість Анібала надихнули покоління лідерів і воїнів, перетворивши його на легенду, яка виходить за межі часу. Історія Ганнібала – це сага про піднесення, славу та падіння. Він почав як молодий чоловік, який присягнув на вічну ненависть до Риму, і став одним із найвидатніших військових геніїв в історії. Його вражаючі перемоги та трагічні поразки є нагадуванням про силу людського розуму та крихкість долі. Спадщина Анібаля Барки продовжує жити, надихаючи всіх, хто вірить у силу мужності, інновацій та лідерства. Після багатьох років перемог і блискучих кампаній на італійській землі Ганнібал Барка, великий карфагенський полководець, почав стикатися з непереборними випробуваннями. Його бойова майстерність і стратегічний розум були випробувані до кінця, але невблаганна сила Риму та несприятливі обставини повільно призвели до його занепаду. Остаточна поразка Ганнібала та його спадщина залишили незгладимий слід в історії. Історія Ганнібала – це сага про піднесення, славу та падіння. Він почав як молодий чоловік, який присягнув на вічну ненависть до Риму, і став одним із найвидатніших військових геніїв в історії. Його вражаючі перемоги та трагічні поразки є нагадуванням про силу людського розуму та крихкість долі. Спадщина Анібаля Барки продовжує жити, надихаючи всіх, хто вірить у силу мужності, інновацій та лідерства. Якщо вам сподобалася ця історія про Ганнібала, військового генія, який кинув виклик Риму, не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримати більше захоплюючого контенту про історію та великих лідерів минулого. Залиште коментар нижче та поділіться своїми думками та запитаннями, ми раді почути від вас. Дякуємо за перегляд і до наступних зустрічей.